Вітаю, друзі! Ви на каналі Факти Live. Мене звати Юлія Сеник і я розповім вам про найпомітніші події п'ятниці, які сталися вже на цю мить і точно нестимуться далі. Підтримайте, будь ласка, вподобайкою, коментуйте, ставте питання. Для нас дуже важлива ваша думка і обов'язково додивіться цей випуск до кінця. Ми вам розкажемо про великий скандал місцевих мешканців з Кам'янець-Подільського та ТЦК і чим це обернулося. Ми покажемо вам, як українці спалили російську РЕБ-станцію вартістю 200 мільйонів доларів і вперше застосували дрон-матку зі штучним інтелектом, який сам обирає ціль і нищить ворога. І я вам скажу відверто, це виглядає як фантастика, але це вже працює на нашій війні. Отже, п'ятниця, 30 травня, і ми розпочинаємо. І в Європі, і в Америці вже відкрито говорять, Росія свідомо затягує війну, бреше, відверто маніпулює, перетворює будь-які переговори на порожні балачки. І єдиний ефективний тиск на Путіна – це санкції, серйозні санкції, бо інакше його не спинити. І ми з вами бачимо це щодня на прикладі обстрілів українських міст. Лише за минулу ніч під атаками знову опинилися Харківщина, Донеччина, Одещина. Росіяни били дронами, балістикою, є пошкодження і постраждалі. Повітряні сили повідомляють про влучання в 12 локаціях. Загалом русня запускала у бік східних, південних і північних областей України 90 ударних безпілотників, дві балістичні ракети «Іскандер», наша авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи збили 26 безпілотників, ще 30 локаційно втрачені або пригнічені засобами РЕБ. І в цей час, друзі, аналітики Deep State інформують, що путінські терористи просуваються на півночі Сумщини з метою захопити населені пункти Хотінь та Юнаківку. За їхніми даними, ворог вже наблизився впритул до Юнаківки та пробує штурмувати. Єдине, що там щільна житлова забудова, і вона дозволяє рашистам накопичувати там війська та закріплюватися, і це є проблемою. Аналітики припускають, якщо окупанти займуть довколишні висоти, цілком можливе застосування FPV-дронів і по Сумах. Нині у сірій зоні, ймовірно, села Водолаги, Володимирівка та Костянтинівка Хотінської громади. Інформацію про окупацію цих територій Deep State, правда, не підтверджує. Окупанти тиснуть піхотою, сили оборони роблять усе можливе і неможливе для стабілізації ситуації. І в цей час, коли таке відбувається, Дональд Трамп нібито готовий дати Путіну обіцянку не розширювати НАТО на схід, якщо це стане умовою завершення війни в Україні. Про це заявив спецпредставник Сполучених Штатів Кіт Келлог в інтерв'ю ABC News. І, схоже, така пропозиція є викиданням козирів у першому ході і свідчить про стратегічну слабкість. Ми добре з вами розуміємо, що такий хід – це заповітна мрія Путіна про повернення до Варшавського договору. Тут Келлог додає, для Вашингтона вступ України в НАТО не стоїть у порядку денному, і ми не єдина країна, яка так вважає. І я можу назвати ще 4 країни НАТО, які це підтвердять, а потрібно, щоб усі 32 країни погодились на вступ. Слова Келлога. Також Келлог зазначає, що до наступного раунду мирних переговорів між Україною та Росією долучаться безпекові радники з Франції, Німеччини, Британії. Зустріч має відбутися, я вам нагадаю, 2 червня в Стамбулі.
Hello, everybody.
Речниця Білого дому Керолайн Левіт зазначила, поки невідомо, чи Вашингтон відправить свого представника на ці переговори.
How are you? Wow, a packed room today. Elon Musk is leaving. Do you have an updated
Лишається дійсно чекати. Пропоную послухати.
And it is our hope that Russia and Ukraine will engage in direct talks and negotiations next week in Istanbul.
Ми сподіваємося, Росія та Україна наступного тижня у Стамбулі проведуть прямі переговори, і ми віримо, що ця зустріч відбудеться.
And we believe that meeting is going to take place.
І це зустріч, яку президент Трамп заохочував і наполягав на тому, щоб ці дві сторони зійшлися разом і вели прямі переговори.
And that is a meeting the president encouraged and urged for these two sides to come together and negotiate directly. And the president has been clear from the very beginning of this conflict that he wants to see this conflict solved on the negotiating table, not on the battlefield.
Президент від самого початку чітко дав зрозуміти, що хоче, аби цей конфлікт був вирішений за столом переговорів, а не на полі бою. І він сказав про це обом лідерам, як публічно, так і приватно.
And he's told that to both leaders, again, both publicly and privately.
Тож сподіваємося, наступного тижня це допоможе зрушити справу з місця.
So hopefully next week it will move the ball forward in this.
Ви знаєте, ми ж розуміємо, що такі сигнали з Вашингтона викликають чимало запитань щодо майбутньої підтримки України, особливо на тлі загострення активності Кремля на дипломатичному фронті. Водночас прозвучала позиція Сполучених Штатів на засіданні Радбезу ООН. Представник Сполучених Штатів Джон Келлі прямо заявив, якщо Росія продовжить цю катастрофічну війну, Вашингтон не братиме участі в фейкових переговорах. Келлі згадав про масовані ракетно-дронові атаки росіян, сказав, що це не демонструє прагнення до миру і наголосив, мирна угода, яку запропонував Кремлю президент Дональд Трамп, це найкращий можливий результат для Росії.
And I'd like to thank Under Secretary DiCarlo for her briefing the United States proposal for an immediate unconditional comprehensive ceasefire.
Путін повинен її укласти. Джон Келлі зазначив, що Вашингтон справді зацікавлений у мирі і, щоб його досягти, готовий співпрацювати з Києвом, Москвою, європейськими партнерами та ООН.
Pakistan for his statement. I now give the floor to representative briefing.
Однак наполягатиме, щоб
I now give
Or our friends.
обговорення мирних питань обома сторонами відбувалося сумлінно.
Rather, we would be recognizing Russia's refusal.
Якщо одна сторона виявиться нездатною або не бажатиме цього зробити, вона нестиме відповідальність за наслідки, додав представник Сполучених Штатів.
Thank you, Secretary. Difficult, historic decision to pursue peace.
Пропоную теж послухати.
If Russia makes the wrong decision to continue this catastrophic war, the United States will have to consider stepping back from our negotiation efforts to end this conflict.
Якщо Росія прийме неправильне рішення продовжувати цю катастрофічну війну, Сполученим Штатам доведеться розглянути можливість відмови від наших переговорних зусиль для припинення цього конфлікту.
To be clear, in doing so, we would not be abandoning our principles or our friends.
Щоб було зрозуміло, роблячи це, ми не відмовляємося від наших принципів чи наших друзів. Швидше, ми визнаємо відмову Росії співпрацювати з нами для досягнення бажаного результату.
Rather, we would be recognizing Russia's refusal to work with us toward a desirable outcome.
Друзі, ми ж бачимо, Америка попереджає, в принципі, фейкові мирні переговори не пройдуть. І тут у гру знову входить Туреччина. В Анкарі відкрито заявляють, Росія гальмує мир, і цим лише вона погіршує свої позиції на міжнародній арені. Офіційна Анкара наголосила, небажання Росії проявляти гнучкість у переговорах щодо припинення війни з Україною ставить її в невигідне становище перед Сполученими Штатами та міжнародною спільнотою. Туреччина, за словами глави МЗС, уже передала Москві своє бачення реалістичних умов припинення вогню і готова навіть виступити посередником. Також Анкара поділилася своїми підходами до миру з адміністрацією Трампа. На їхню думку, Україна та Європа уже частково адаптувалися до позиції США, тоді як Росія, звісно, ні, це лише погіршує дипломатичне становище, так кажуть у Туреччині. А взагалі, на мою думку, іншими словами, Туреччина в певній мірі все-таки дає сигнал Рашці, світ втрачає терпіння. І тим часом Росія сама дедалі більше втрачає вигляд навіть другої армії світу. І оце вже, схоже, нарешті вірять і у самому Кремлі. Сенсаційна новина і заява: північнокорейські військові офіційно воюють пліч-опліч з росіянами. Нарешті визнали. Про це вперше відкрито заявив секретар Радбезу Росії Шойгу. Каже, воюють як брати, воюють за свою землю, уявляєте? Тобто він публічно підтверджує участь північнокорейських солдатів у війні проти України. І дійсно про це вперше відкрито заявив секретар Радбезу Росії Шойгу.
Такое полновесное соглашение, которое не только на бумаге, но
Повторюся, називає це такими словами: воюють як брати, воюють за свою землю. Нарешті маємо публічне визнання, що північнокорейці воюють проти України на боці Росії. І це точно не просто слова, тому що паралельно Північна Корея масово озброює Росію. За останні півроку Північна Корея відправила до Росії щонайменше 20 тисяч контейнерів із військовим спорядженням. Про це йдеться у доповіді багатосторонньої групи моніторингу санкцій, створеної 11 країнами ООН. Серед поставленої зброї 9 мільйонів артилерійських снарядів, понад 100 балістичних ракет, понад 200 одиниць важкої артилерії. І цей обсяг дозволяє повністю укомплектувати 3 військові бригади. Снаряди доставляли морем до портів на Далекому Сході Росії, звідти залізницею до складів поблизу фронту. Частину зброї перевозили російськими літаками, крім снарядів різного калібру, балістичних ракет, які Росія вже використала для ударів по Україні, КНДР передала реактивні системи залпового вогню, протитанкові ракети, реби та іншу військову техніку. І усе це ще один доказ того, що Росія не просто не планує миру, а навпаки, Росія нарощує ресурси для затяжної тривалої війни. Відкрито, цинічно і руками авторитарних союзників.
І на цьому тлі Європа має ухвалювати не менш рішучі рішення. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн прямо закликає ЄС не зволікати і приймати Україну до свого складу. Нарешті. Вона про це сказала під час вручення премії Карла Великого в Німеччині і наголосила: українці щодня доводять, що таке справжня боротьба за свободу, і цей історичний момент Європа просто не має права змарнувати. Друзі, з міжнародної повістки зараз хочу повернутися знову ж таки в Україну. Досить гучне з'ясування стосунків сталося між місцевими жителями та співробітниками одного з територіальних центрів комплектування в Кам'янці-Подільському. Писали місцеві пабліки, що людей обурило, коли працівники ТЦК нібито силоміць посадили одного чоловіка в службове авто, а після цього ніби й здійснили наїзд на жінку. Подивіться відео.
Транспортний засіб було пошкоджено, порізано шини. На місце події прибули представники правоохоронних органів та військової служби правопорядку. Встановлюються особи порушників, ведеться фіксація всіх фактів протиправної поведінки. У час, коли вся країна боронить свою незалежність, подібні прояви саботажу чи агресії проти законних дій представників ЗСУ підривають внутрішню безпеку та грають на руку агресору. Ми не маємо права розхитувати державу зсередини, коли інші воїни щодня гинуть за її цілісність.
Однак в обласному ТЦК таку версію не підтвердили, а дії місцевих жителів назвали грубим перешкоджанням законній діяльності представників ЗСУ. Крім того, зауважили, подібна поведінка під час дії воєнного стану може кваліфікуватися як державна зрада або інші тяжкі злочини проти національної безпеки України, та наголосили, за це передбачена кримінальна відповідальність. І далі я хочу, як і обіцяла вам спочатку, розповісти про надзвичайно влучні конкретні дії на полі бою. Буквально за допомогою одного точного удару українські військові з 413-го батальйону «Рейд» знищили одну з ключових російських систем РЕБ – комплекс «Борисоглеб-2» вартістю понад 200 мільйонів доларів. Станцію спалили з дрона на відстані 70 кілометрів. І це серйозна втрата для окупантів, адже саме цей комплекс придушує зв'язок і навігацію, прикриваючи російську армію від наших очей. Станцію спалили, і це дійсно дуже така, от, знаєте, крута новина. І наступна новина. Паралельно в Україні Україна вражає не тільки точністю, а й інноваціями. Війна народжує прориви, і ось ще один з них. Україна вперше застосувала дрон-матку, автономний безпілотник на базі штучного інтелекту.
Розробка здатна самостійно виявляти ціль, коригувати маршрут і запускати ударні FPV-дрони. Цей дрон може долати сотні кілометрів без GPS-навігації, орієнтуючись лише на візуальну картинку, а потім повернутись для наступу, для наступного удару. Це не просто зброя, це революція на полі бою, створена українцями, і це майбутнє, яке вже працює на нашу перемогу. На сам кінець, друзі, це така от дійсно остання новина цього випуску. І ми загалом бачимо, як світ ще шукає сміливість, а Україна її вже давно демонструє. Поки хтось обговорює меморандуми, ми палимо ворожі реби за 200 мільйонів доларів і запускаємо дрони зі штучним інтелектом. Ми не чекаємо майбутнє, ми його творимо. І ви знаєте, кожна така новина – це дійсно крок до нашої перемоги. Тож тримаємося, працюємо, віримо. Побачимось в наступному випуску «Факти Live». Слава Україні та її наймужнішим героям!